Місто з душею, що не згасає. Так виглядає в'їзд у прифронтовий Оріхів. Минулого року саме тут вгатив ворожий КАБ. Саме місто перебуває в 10 кілометрах від лінії розмежування і щоденно потерпає від російських снарядів. Оріхів – саме те місто, перед яким зупинились росіяни під час своєї навали. З 22-го року вони закидують кабами, закидують артилерію, а від цього літа почали запускати по Оріхову і FPV-дрони.
В основному були Новоандріївка, потім Новоданилівка, потім все частіше прилітає по Малій Токмачці. <clears throat> Зараз навіть і по Оріхову майже повністю площа міста перекривається зоною досягнення цих FPV-дронів.
Каби повернулися, довго не було. О. То як чуємо, що щось важке летить, біжимо, ховаємось. А як отак десь по краям, то ми вже якось і звикли, чесно кажучи, да.
Росіяни завжди кричать про те, наскільки вони набожний народ. От, будь ласка, подивіться, вщент розбита церква. Ось приклад російської набожності. У місті Оріхів не лунає сигнал повітряної тривоги, адже саме тут може прилетіти будь-якої хвилини. Попри це, на велике здивування, місто продовжує жити, тут навіть працюють комунальні служби. А ви так зазвичай часто вбираєте?
Кожний день ми вбираємо.
А ви і наслідки прильотів підмітаєте вікна?
Да, робимо дорогу, щоб було де їздити. Обязательно. А де в нас зараз робота? Якось треба виживати. А я сама з Токмачки, де все розбито, нема нічого.
А ви виїжджали? До війни в Оріхові мешкало близько 14 тисяч людей. Зараз менше тисячі. Життя тут ще продовжує вирувати. Переважно оріховці збираються з самого ранку біля місцевого ринку.
Я привіз молочку.
Молочку привезли?
Да.
Не боїтеся стояти тут продавати, тому що і тут прилітає, тут же ж тривоги нема, нічого нема.
Ми вже привикші. Тут у мене люди просять.
Не знімайте, я вас прошу.
Клієнтура моя. Приїхав з Комишувахи, сьогодні молочку привіз.
Будут ругаться. Какой я пример
Це ось свіжак.
Позавчора був обстріл РСЗВ, як ви бачите, частина будинку зруйнована, воронка. От, ми навіть стали рідко виявляти, куди прилетіло. Настільки все зруйновано, що єдині ознаки, що був прильот, це сміття на дорозі. Там за елеватором всі будівлі, які є, вони всі зруйновані вщент.
Давно заржавілі колії та розбита диспетчерська. Саме так сьогодні виглядає залізнична станція Оріхів. Приїхали до приватного сектору мікрорайону Черемушки. На цих давно спорожнілих вулицях практично немає людей, і поліцейські кажуть, що найбільше гатять саме сюди.
Вообще тут нікого нема. Ну, вон я їсти варю вже собака.
Ви один тут?
Да.
А чого не виїжджаєте?
Куда? А оце куда? Куда оцих собак? Отам двоє щенят народилися на углу. Сучка там. Той кормлю, от этих на той вулиці зверху. У мене рак горла. Хворий чоловік інвалід. Лікарство є те, що нема тут, тут дають лікарство безплатно. У городі. Якого нема, мені перев'язка от эта. Тобто я кожен день 5 разів перев'язуюсь. Мені перев'язка б'є по карману. У мене генератор був, зараз поламався. Я заряджаю на той стороні. У городі є світ. Я заряджаю акумулятори і сонячні акумулятори. Тут кухо, вон буржуєчка, якщо що, підтаплюю. Це тут можна і спати. А в основному тут я живу. Ну, підвал усі до мене.
Прильот. Прям всі?
Да, вони вообще чувствують конкретно.
Оце ви вже по собакам розумієте, що поряд.
Конечно, собака, прежде чем летить, собака вже що-то починає, нюхом чуть. Спалка, ось буржуєчка. Так що я тут так сухенько в мене тепленько, якщо що.
Вони ставлять це майно, ці напівзруйновані, а в деяких випадках і зруйновані будинки вище за власне життя та здоров'я. На жаль. Люди, ну, важко розуміють, що вони, крім себе, наражають на небезпеку і рятувальників, і поліцейських, які вимушені приїжджати, надавати допомогу, бо це наш обов'язок.
Коли ми кажемо, що в Оріхові не залишилось жодної вцілілої багатоповерхівки або будинку, це не перебільшення. Це насправді так. Як бачите, тут вся вулиця побита ворожими снарядами. До прикладу, прильот ворожого кабу. Одна бомба зруйнувала цілий під'їзд дев'ятиповерхівки.
І зверху КАБ, це був у серпні, початку вересня. Тоді було 8 прильотів, 3 чуть далі там по гаражному кооперативу. В Преображенку попало фермерське господарство, розбило людині комбайн, сільхозтехніку, ну і от, відповідно, в кришу. Поки в місті присутня поліція, місцеві органи самоврядування, це місто вважається українським, а не якоюсь там сірою зоною. Тому, ну, ми зобов'язані тут знаходитися і <clears throat> для того, щоб люди відчували себе в безпеці.
Там і небо синіше, і трава зеленіша. І де ми кому нужні, кроме отут, де. Кажуть, де народився, там і пригодився.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.